Йоу, всім привіт! З вами я, Даніель, і сьогодні я вам розповім про те, як я зміг виконати челендж, який я ставив собі ще пару місяців тому. Десь приблизно 2 місяці тому я виставляв відос, ось у вас тут буде картинка і посилання десь або тут, або тут, точно не пам'ятаю, можете перейти і подивитись. Якщо коротко, то я ставив собі челендж за 2 місяці дійти з 2000 доларів до 5000 доларів, і при цьому я повинен був перед тим, як я виконував якусь активність, запостити її до себе в телеграм-канал. Тому усі пруфи, усі розрахунки, де що і як я заробляв, ви зможете знайти саме там. Посилання вже є в описі під цим відео, або ось тут буде QR-кодик, теж можете просканувати і перейти подивитися. Я навіть зробив загальний пост, де я позначив усі виплати, які я отримав, тому там дуже легко розібратися, просто потикати і подивитися. Всі пруфи є. А зараз в цьому відео я вам розповім про те, що і як я робив, як я заробляв гроші, і як ви могли це зробити, якщо б були підписані на мій телеграм-канал і просто повторювали дії за мною. І так, поїхали. Я, як завжди, візьму свій ноутбук і буду дивитися усі пости, щоб нічого не забути і детально вам усе розказати. Підемо з вами, звісно, по порядку, але самі найжирніші винагороди залишимо на кінець. Тому додивляйтесь до кінця, щоб дізнатися найцікавіше. Поїхали! Перше в нас було це токен Splash з токеном Swell. Думаю, не потрібно пояснювати, що таке токен Splash. Якщо не знаєте, то якщо по-простому, то це промки від біржі Bybit. Думаю, усі криптани про це знають. Ми просто регаємо аккаунт, проходимо верифікацію, тепаємо 100 доларів і робимо якийсь оборот. Перша активність, яку я виконував під челендж, була токен Splash з токеном Swell. Я заганяв туди 5 своїх друзів. І в мене вийшло залутати 195 доларів. Тут винагорода на один аккаунт була 25 доларів. Помножуємо на 5, получається у нас 125 доларів. Ви спитаєте, де ще 70? А я вам скажу, що два аккаунти в нас пройшли ще під партнерську промку, і за це ми отримали плюс 20 доларів на кожен аккаунт. І також був квіз від Bybit на 5 доларів на аккаунт. 5 на 5, 25, ось у нас і виходить 190 доларів. Далі друга активність, яка в нас була, це токен Splash, але тепер з токеном NS. Тут я заганяв 6 своїх друзів. Винагорода на один аккаунт була 70 доларів, вже побільше, ніж у попередньому токен Splash. І винагороди я отримав на 4 аккаунти. Тобто 70 на 4 – 280 доларів. Записуємо в копілочку.
Далі, токен Splash з токеном STOP. Тут я робив всього лише один аккаунт, винагорода була 35 доларів, тобто записуємо плюс 35 доларів в копілочку. Далі в нас іде біржа OKX. Теж дуже схожа акція на токен Splash від Bybit. Треба було мати аккаунт на біржі OKX, депнути 100 доларів, прокрутити оборот в токені і потримати ці 100 доларів до кінця акції. За що ми отримали 150 доларів на аккаунт. У мене був лише один аккаунт, якщо б було більше, залутав би більше, але 150 доларів записуємо теж в копілочку. Далі у нас іде фарм токенів у Телеграмі. Десь місяць назад була така активність у боті від самого Телеграма, бот називається Earn. По суті, працює як звичайний стейкінг, треба було закинути якусь кількість токенів, тон, нот, ще щось там, якісь токени були. Я закидував 1000 доларів в токенах тон. На курсі токена я нічого не втратив і нічого не заробив. Ви запитаєте, як це можливо, а я вам скажу так. На біржах є такий розділ займ. Тобто ми можемо в займ взяти якихось токенів. Що я і зробив, я приблизно на 1500 USDT взяв собі 1000 доларів в токенах тон. Зі стейкінгу у 1000 доларів получилося отримати всього лише 25 доларів. Не густо, але теж записуємо в нашу копілочку. Далі у нас було дві дуже прикольні ситуації. Перша — це шорт токена на премаркеті. Не дуже популярна штука, але іноді може бути дуже прибутковою. Спочатку розберемося, що таке премаркет. По суті, це такий же маркет на біржах, але де токени торгуються до основного лістингу. Тобто можна зайти на біржу OKX, MEXC, Bybit, зайти в розділ премаркету і подивитися, які там є токени. Наприклад, як вдалося мені заробити на шорті токена Plume на премаркеті. Була така інформація від деяких знайомих, я почув про токен Plume, що він є на премаркеті і що в нього дуже завищена FDV. Що таке FDV? Це, по суті, якщо по-простому, просто оцінка токена або якогось проекту. Тобто я поресерчив, поспілкувався зі знайомими і залетів на 150 доларів у шорт токена Plume. Як це працює? По суті, я продаю токени по зафіксованій ціні, яка є на премаркеті, і в мене блокуються мої USDT, ну, в мене на балансі. На самому основному лістингу я повинен був викупити токени, тобто стільки токенів, скільки я продав, я повинен був їх викупити. Давайте візьмемо так. На премаркеті продав токени на 150 доларів по 1 долару за токен.
В мене мої USDT заблокувалися. Далі ліститься токен, в нього була завищена FDV на премаркеті, він ліститься по ціні набагато нижче. Я купляю 150 токенів по 0,5 долара, тобто купляю 150 токенів на 75 доларів, і оцю різницю у 75 доларів я забираю собі. Надіюся, що я все зрозуміло пояснив. Якщо ні, то заходьте в наш чат і можете там питати, або ж в мене є цілий пост про премаркет, ви теж можете зайти в телеграм-канал і подивитися, якщо вам це цікаво. Тут нам в копілочку упало плюс 70 доларів. Щось я трошки затягнув цим премаркетом, давайте перейдемо далі. Далі у нас був шорт токена GPS на ф'ючерсах під дуже велику виплату від Bybit. На Bybit був такий токен splash з токеном GPS, де була винагорода щось 1000 доларів на аккаунт, по-моєму. І всього вони роздавали 4 мільйона доларів користувачам, які приймали участь у цьому токен сплеші. Тобто в один момент вони роздають ці 4 мільйони доларів, і ці 4 мільйони доларів відразу йдуть в стакани, тому що усі логічно будуть продавати свої токени після роздачі. Тобто, по суті, під виплату ми просто заходимо в шорт токена на ф'ючерсах і лутаємо легкі гроші. Але іноді не все так просто. Токен можуть спеціально пампити перед самою виплатою, коротше, просто робити якісь маніпуляції. За цим всім треба дуже добре слідкувати і притримуватися свого ризик менеджменту. Але ось тут я поставив 150 доларів з 10 плечем і вийшло забрати 200 доларів. Далі в нас ідуть дві найжирніші виплати, які закрили повністю цей челендж. Перше — це launchpad від біржі Bybit. Для тих, хто не знає, що таке launchpad, тут система така: ми просто залітаємо у нього, фіксуємо 100 доларів на аккаунті, і за це нам дають білетики. Тобто більше аккаунтів, більше білетиків. Далі, якщо ваш білетик виграшний, то ви отримуєте якусь алокацію, ну, тобто якусь кількість токенів. Під цю активність я загнав 18 своїх друзів, і мені дуже пощастило, тому що в мене пройшло аж 4 білетика. З одного білетика можна було забрати 160-200 доларів на білетик, а в мене їх було аж 4. І з цієї активності вийшло заробити 690 доларів. По суті, я просто витратив годинку-дві часу, щоб розкинути по 100 доларів на аккаунт, зафіксував, потримав, отримав білетики, і в мене залетіло 4 виграшних білетика, з чого я отримав майже 700 доларів. Тому записуємо ці 700 доларів в нашу копілочку. Далі в нас іде остання і найжирніша виплата під цей челендж. Вона, до речі, була в нас одною з найперших виплат, але я залишив це, щоб розказати про неї у кінці цього відео. І так, звичайний токен splash, повторюю ще раз, звичайний токен splash з токеном Supra. Перед лістингом приблизна винагорода повинна була бути щось 50 доларів. По-моєму, це був або премаркет, або якийсь sale або ще щось. І під цей токен Splash я загнав 5 своїх друзів. Ви скажете, а чому ж це найжирніша виплата, якщо винагорода всього лише $50? А я вам скажу, що перед лістингом ми думали, що винагорода буде $50. А під кінець токен сплеша винагорода була аж по $500 на аккаунт. Так, не 50, а 500, тобто x10 від того, що ми думали. $500 на аккаунт. Якщо чесно, це був мій такий перший досвід з настільки великою винагородою на один аккаунт. І під цей токен Splash в мене зайшло 3 аккаунти з 5. Получилось приблизно продати по $450 на аккаунт, що сумарно нам дає $1350 з трьох аккаунтів. Але ще під цю велику виплату я зашортив токен, так як і з GPS, про який я вам тільки що розказував. Тому ще з шорта в мене вийшло забрати плюс $150. І того сумарно з цього токен сплеша вийшло забрати 1500 доларів, чим ми закриваємо цей челендж. Знову ж таки, усі пруфи ви можете знайти у мене в телеграм-каналі, посилання в описі. Звісно, на цьому шляху були і мінуса. Наприклад, я залітав у токен Splash з токеном ALL, робив 4 аккаунти, пройшов всього лише один, але винагорода була $140. З цього ми мінусуємо гроші на проксі, на верифікації і получаємо $100 приблизно. Але є одне але. Я заходив в шорт токена ALL на премаркеті, як я вам розказував про шорт токена Plume на премаркеті, але тоді був плюс, а тут вийшло продати в мінус. На диво токен не впав, маркетмейкер зміг утримати ціну, тому вийшло там мінус $100. По суті, да, навіть по цьому токен сплешу вийшло в 0. Якщо вам щось було незрозуміло, пишіть в нашому чатику, там вже нас більше ніж 140 людей. Усі друг другу допомагають. Я завжди стараюся допомогти, відповідаю на усі ваші питання, тому залітайте, запитуйте і шукайте якісь нові знайомства. Дякую усім, хто слідкував за цим челенджем в Телеграмі. Дякую усім, хто вірив, хто не вірив. На цьому не все. Далі ми ставимо ще вищі планки, тому чекайте новий відос з новим челенджем. Дякую за перегляд. З вами був я, Даніель. Побачимось скоро. Пока.